Будемо проводити I P L-терапію пацієнтці. Саме будемо працювати з судинами, тобто з розацеєю. У пацієнтки ми бачимо, е, почервоніння шкіри в зоні щік найбільше, так? Е, бачимо розширені судини на щічках, також на підборідді трішки є. Е, що може відчувати пацієнт? Він відчуває поколювання, так?
Угу.
Тепло. Як ви себе почуваєте зараз? Як пройшло все?
Добре, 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 дякую.
Все добре.
Да, безболісно, комфортно.
Добре. У нас спостерігається трішки почервоніння, може бути набряк, там два-три дні, але це не завжди таке. Що ви робите вдома? Дома ви мажете на основі пантенолу. І, в принципі, це основні рекомендації, що ще не можна відвідувати сауну, засмагати в солярії або ще десь.